Бажаю міцного. Кремлівська хунта вчора продовжила терористичні обстріли території першої столиці УССР Суджа 49 кабами та 332 артобстрілами та по Великій Україні 88 кабів. По всій лінії ЛБЗ відбулося 15 боєзіткнень. Так, наші сили оборони і надалі утримують схід Свердлікова та лісополоси на околицях. ЗСУ тут здійснили контратаку, яка призупинила атакуючі дії іпотечників з корейцями. Але Орда вже радіє за захоплення села. Біля Леонідова тривали бої вже місцевого значення. Корейці, які з втратами, але змогли заскочити у Нікольський, не дочекавшись руїсеського підкріплення, вчора зранку втекли з хутора. Завтра будуть гарні новини. В Погребках тривали бої за опорні пункти на околицях та в самому селі. ЗСУ атакували рабів царя в Руській Канапельці. Точилися бої в районі Черкаської Канапельки і далі сіра зона. В районі Курилівки та Гуєва тривали бої. ЗСУ біля Курилівки проводили контратаки. Вчора ЗСУ прорвали кордонні укріплення дикої недокраїни біля околиць сіл Новий Путь та Обод. В Німеччині за 2023 рік зафіксовано 60 тисяч випадків викрадення росіянськими патріотами запчастин з автомобілів, які потім відправляють на Болотну Федерацію. До 9 травня стара моль хоче оголосити амністію зекам, які брали участь у війні проти України. А потім будуть діди на палках з зековськими тату. Запрошую військових з Курського фронту сьогодні на стрім після 19:00. Дякую, молимося за хлопців, допомагаємо донатами.